У дві тисячі восьмому Георгі Кирія боронив від російського нападу рідну Грузію, а в лютому двадцять другого пішов захищати від того ж загарбника Україну. Під час мінометного обстрілу на передовій він дивом вижив, але втратив ногу.
Дуже мало процент далі, що я виживу. Навіть я на лікарню у мене, коли я просунувся, тоді теж у мене п'ятдесят на п'ятдесят далі. Почти не працював.
Георгі Кирії тридцять чотири. Він народився і виріс у Грузії та останні сім років жив в Україні. Тут знайшов своє кохання і переїхав до дружини в Ковель на Волині. Та все змінила війна. Вранці двадцять четвертого лютого чоловік повертався додому, коли почув перші вибухи.
Перший вибух в Києві, коли був, то я почув під ранок. І сразу вернувся в Ковель до сім'ї, і двадцять п'ятого утром вже був в Т Ц К.
Георгій з сім'єю міг повернутися на батьківщину, проте вирішив стати на захист України. Його спершу не брали в Зе Се У через відсутність українського громадянства. Та чоловіку вдалося долучитись до Волинської сотої бригади. Два роки він служив старшим стрільцем і воював у гарячих точках на Сході. У квітні двадцять третього року отримав перше поранення та контузію. Георгій міг будь-коли розірвати контракт, але після поранення повернувся в стрій.
Якщо я пішов туди захищати, значить до останнього треба захищати, а не так, що там повоював один день і як так? Ну я так не можу, я не можу побратими оставляти там.
Уже цьогоріч у квітні Георгій з побратимами потрапив під мінометний обстріл. Це сталося на Покровському напрямку, коли вони їхали на бойове завдання. Захисник отримав численні травми, тяжку контузію і залишився без ноги. Та завдяки своїй наполегливості та підтримці коханої й сина став на протез. Він вчиться наново ходити, водити авто та мріє про повернення до своїх побратимів. Георгі Кирія вірить у те, що російських загарбників вдасться вигнати із України, і з Грузії.